Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Нідерланди передадуть Україні двадцять чотири із винищувача F шістнадцять, міністр оборони Кайса Оллонгрен. Наша коаліція з Данією та Сполученими Штатами Америки сподівається, що вже цим літом ми зможемо розпочати постачання винищувачів F шістнадцять, спочатку датських, а потім і нідерландських. Давайте подивимось. Так, випала карта. Ну, якби перепон для цього немає, карти говорять. Так, проаналізуємо, що вони сказали. Чи вони сказали це від щирого серця, чи це просто бла-бла-бла, слова, які не мають ніякого сенсу. Дивіться, тут карти говорять про зупинку помірної стагнації. Тобто вони дійсно хочуть, дійсно хочуть зупинити оцю е, стагнацію, яка пов'язана із обіцянками, цяцянками передати Україні ці F шістнадцять. Скільки вони вже? Вже два роки, ну може трошки менше, вони обіцяють нам, годують нам тими обіцянками передати ці F шістнадцять. Тому я хочу сказати, що вони дійсно вважають, що пора вже припинити оцю жвачку з обіцянками. Ну, знову ж тут говориться про те, що про обіцянки, обіцянки, які, ну, вже, скажімо так, ну, перебільшення тих обіцянок іде, перебільшення тої брехні, порушення закону, порушення рівноваги з, той, з тими обіцянками вже занадто, вже, вже світ сміється над тими обіцяльниками. Ну і давайте тепер подивимось, чи вони передадуть, чи виконують вони свою обіцянку передати винищувачі, ну, двадцять чотири винищувача F шістнадцять Україні. Чи виконають Нідерланди і Данія Україні винищувачі F шістнадцять цим літом у кількості двадцяти чотирьох одиниць.
Дивіться, як можна прочитати. Диявол говорить так. Диявол говорить так, він тримає, він, коли справа стосується майна або те, чого я хочу мати, що я хочу втримати в себе, то тут диявол говорить так: не дочекаєшся розпаду. Будемо сподіватися, що так. Зрозуміли, да, про що йдеться мова? Дай Боже, щоб так і було. Охоплення е, того майна, яке вони обіцяють, не дочекаєшся розпаду. Хочу сказати, що, можливо, це буде не двадцять чотири, може буде менше, але все ж таки вони нам передадуть за цими картами. Бачите, навіть вже вищі сили втрутилися, і навіть третя, третя сторона втрутилася. Невже? Давайте перепитаємо. Вони нам передадуть двадцять чотири одиниці винищувачів F шістнадцять. Е, ну, я, так як я і говорила, не в повній кількості. Тут якби оцей от ресурс, ресурс, він буде якби за хитрістю трошечки урізаний. Ну, так от кількість. Тому, ну, дякуємо і за те, що щось хоч передадуть. Тобто хтось все одно буде вставляти за хитрістю палки в колеса. Хтось, знаєте, жалко, жалко, шкода, шкода, не хочу, і якось буду я урізати оцю от повну ресурсність, яку хтось там за мене пообіцяв передати. Ну, якийсь там буде. За хитрістю. Ну, подивимось. Ну і давайте ще таки зробимо, запитаємо, як це вплине на війну в Україні. От, уявімо, винищувачі в Україні. Як це вплине на війну в Україні, для України, як це вплине? Слухайте, в мене аж дихання перехопило. Неочікувана зупинка військової кризи.
Це карта війни. Це карта війни. Взагалі. Карта підлості, підлої війни. Якщо прочитати дослівно, тут говориться неочікувано або вчасно, або прийде момент для зупинки війни. Але я не хочу розкидуватися такими словами, обіцянками, також як ці, от хто обіцяє нам F шістнадцять. Це взагалі карта військової кризи, карта підлості, карта удара в спину. Це закінчиться неочікувано. Нам дуже потрібні ці винищувачі. Або вчасне, вчасне, тут не то, що неочікуване, це карта моменту, прийшов час зупинити, бо немає далі розвитку цих подій, зупинити кризу військову. Дай Боже, щоб так і було. Криза зупиняється. Розумієте? Бо це карта кризи, і це кризу заберуть в нас. Прямий паж дає, перевернутий забирає. Кризу заберуть в нас. І е, для е, вежі немає шансу, немає шансу домінувати. Того, що вчасно вежу приберуть. Незворотні зміни мається на увазі, які насуваються. В тих незворотних змін не буде сили домінувати. Ну, ось таке моє бачення. Дай Боже, щоб так і було. Дай Боже, щоб так і було. Все, на цьому ми давайте цю тему закінчимо. Нехай воно йде у всі, всесвіт, і нехай вищі сили нам допомагають. Нехай нам Бог допомагає. Віримо в З С У. Допомагаємо З С У. Все є Україна. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі та підписку. Тисніть дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. Все є Україна, і ми перемагаємо. Бережіть себе і тримаймо стрій. До побачення.